Привіт! Вітаю! Добрий день! І це ще не весь синонімічний ряд до етикетної норми вітання. Шановні абітурієнти, я, Кедич Тетяна Володимирівна, доцент кафедри української літератури Дніпровського національного університету, запрошую тебе на курси з української мови та літератури. На курсах ми з вами розберемо найтиповіші помилки власного висловлювання. Ми з'ясуємо питання, що таке лексична норма, що таке пунктуаційна помилка та граматична помилка. Я вам допоможу розібратися з найскладнішими питаннями З Н О та за допомогою мовних лайфхаків розібратися з ними якнайшвидше. Ми з вами на курсах будемо за допомогою візуалізації запам'ятовувати усі мовні норми, починаючи з орфоепічних і завершуючи пунктуаційними та стилістичними нормами. Наприклад, якщо я скажу зараз загальновідоме прислів'я «сім п'ятниць на неділі», де в нас тут лексична помилка? Правильно, я вжила слово «неділя» замість загальновідомого українського «тиждень». В українській мові не існує слово «неділя» в значенні «тиждень». Неділя ми вживаємо як день тижня. Шановні абітурієнти, чекаємо на наших візуалізованих інтерактивних курсах з української мови та літератури. Якщо ви бажаєте запам'ятати, кого в українській літературі називають витязем молодої української поезії, кого сонцепоклонником, а кого сонячним поетом, тоді раді будемо вас вітати на наших підготовчих курсах. Особисто я зроблю все можливе для того, щоб ви підготувалися і мали найкращу підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту. Ви будете готові на всі двісті.